Я нагадую, що це третій матч сьогоднішньої програми. Хто хоче придивлятися у повторі на каналі ПЛТБ на субканалах. Для тих зараз можна зробити звук тихіше. Я скажу, що сьогодні було зафіксовано два нічийних результати. Кривбас зіграв проти Полтави 2-2 у кривому розі. Це свого роду сенсація. Колос в дуже напруженому матчі на 90 й хвилині зусиллями Юрія Клімчука. Зрівняв рахунок у матчі проти Олександрії. Ну а зараз давайте все ж таки сфокусуємося на нашому протистоянні. Епіцентр Верес в Тернополі. І ось останні п'ять матчів без перемог. Пасне Сіфуанта вже в штрафному. Проти нього грає Стамуліс. Склиснулися зараз два легіонери. І Омельченко показує, що буде удар від воріт. Не було нічого нелегального з того, що робив зараз. Костянтина Стамуліс проти Хокіна Сіфуентеса. Ну, давайте чесно, ми вже звикли, що ось такі е, м'які е, дії, е, коли хтось кладе руку на плече комусь. Вони не вважаються чимось крамольним. Про це пізніше. А от і дуже непогано зараз намагався вклинитися в цю ситуацію спочатку Влад Супряга, Безстрашно без так пішов він на цей м'яч. Після усіх. Е, Цих передряг, в яких вже побував Супряга. Треба відзначити його сміливість. Бачите, в два дотики перша подача, потім Запорожець в центр. І Супряга ну, так пригивається трошечки трішечки Володислав. Усі ми розуміємо, через що він пройшов, з цією останньою травмою, яка в нього була, з підстраховкою проти нього грають Сіфуентесо. Він так само забивав! В останньому турі, ви пам'ятаєте це? Фірмова така дія від Хокінета Сі Фуентеса, коли він е, сувається в центр і показує, що буде виконувати, як раніше говорили, з точки в точку в дальній кут, а сам б'є в ближній. І Віктор Долгий з Олександрії виймав м'яч рикошетом у стійку після такої самої атаки і у виконанні Хокінета Сифуентеса. Годя технічно і шипами Буц. Зараз зміг перервати цю передачу е, Миранюк. Ай, айдін. Айдін! Айдін! 1-0! Хочу сказати я. айдін 0. встигає віддати цю передачу Годя. Помба віддає на Ерена Айдіна. І як легко Айдін тут проходить Ігоря Кирюханцева. Передача на дальню стійку не встигає. Ніяк не встигає на цю передачу на завершення від Владислава Шароя. Побачимо, хто це був. Владислав Мороз. Кирюханцев. Кирюханцев. Хороший дуже навіс. І другим темпом зараз мав зараз. І досі має таку можливість закінчувати цю атаку. Хто ж це був? А, Вадим Сидун з першим. А потім вже і Андрій Ліповус доклався до удару, до м'яча. Трішечки, я б сказав, необережно зараз зіграли центральні захисники Вереса в передній ситуацію. Знову якось неприємно так м'яч просочується в штрафний Вереса. Давайте ще раз подивимося епізод. Турщільно грає проти свого суперника Кай Ципут». Є момент у Стамуліса Стамуліс. лівою віша є Стамуліс. Просто якимось дивом. Зараз м'яч не влучає в ворота епіцентра. Хоча атака ще Вереса не закінчена. І Арендін хотів зараз. З третьої спроби завести цей м'яч ворота. Давайте дивитися. А власне кажучи, що сталося? Аж вибіг з технічної зони зараз легшен друк. Цей момент Стамуліс бачить. Бачить він партнера по команді. А без ризиків, Бомба. Бомба. показує йому один що можна віддавати цю передачу. Ерен Айдин. Праворучий годя. Айдін під себе прибирає. Прибирає так, ніби нікого немає. Просто тут 2-0. Ерен Айдін. А де ж ти був франіше? А, хлопець. Офсайд? Офсайд. Але покричало непогано. Погодьтеся. Приємно подивитися, коли з'являються в ОПЛ ось гравці такого рівня. Ну, з цього ракурсу я нічого вам не скажу. Я в принципі нічого не скажу з іншого ракурсу. Тим паче, бачите, як розмітка на цьому полі на стадіоні Шухевича така дуже-дуже Ну, напевне, що я можу сказати в будь-якому випадку. Лайнсмен абсолютно правильно методично зараз. Я тут Монтані просто кудись поїхав на наступну зупинку. А тоді як Айдін зійшов на цій. Що сітку порвав своїм ударом. Айдін. 2-0. 2-0. Дубль 2. Тут же можна породіти на місці Рена Айдіна. А, як слід. Давайте й ми помовчимо. Серйозна заявочка. Я вам скажу. Серйозна заявочка. Від Дерена Айдіна, він бачите. Всіх обійняв, тільки забув про головну людину, завдяки якій він, власне кажучи, сьогодні в старті і вийшов. Шарай. Шарай. Передача від Стамуліса в центр. і Там перші на мічі Мороз проти... проти Помби. Ну, Бачите, тут, вочевидь, по правому плечу Ерена Єдіна і по лівій здається лівому стигну вже Ніла Коша. Визначало найявнішу відсутність положення позагрою в цьому епізоді. на Климця, Олександр Климець. Дуже це схоже на ситуацію. Коли Вер забивав перший м'яч, і знову емоції від Семена Вовченка. Він зараз з великою літерою ЄС на грудях прилетів і всіх врятував. Яка передача під тою була зроблена, здається, Євгеном Запорожцем. І дійсно, Вовченко зараз рятує. Що Ох, Тарануха прям з ходу визначається першим ударом. Такий сподіваюся, організований хаос. Почався хороша передача Зараз від Кюрханцева. А Боричук. Барічук на класі. Зараз Барячук, що він робить. Жонглює м'ячем в воротарському, навіть не в штрафному майданчику суперника. Захопився зараз Андрій Боричук. Своєю геніальністю можна було вже в якийсь момент щось робити більш. Таке гостре. Дивіться, раз, там плечом подіграв два-три. Ну і як швидко скінчився диван в цьому місці. Ох, два рази набив. передача, яка знову знаходиться рана Айдіна проти Кирюханцева. Кирюханцев вже двічі сьогодні програвав Айдін. У ці забіги. Айдін витримує далі. Айдін! І грає в м'яч, таке враження Нілко Шмонтанія. Зупинити найкращого матчу. Я думаю, мало хто буде сумніватися. Пенальті. Пенальці і Ігор Харацін. У вас є питання по цьому. А Мельченко вистачило, мені здається, менше секунди, щоб ухвалити своє рішення. В будь-якому випадку є вар. Отже, Хоакін Сіфуентес. Як остання надія для Сергія Наверніка в цьому матчі проти Валентина Гороха. Сі 1-2 І буде цікаво. Всі, хто з нами залишаєтесь. Всі, кого немає, приєднуйтеся. Мороз. Мороз. Центр. Хороша Передача. Барічук, Барічук. І зараз може бути момент у біженара. Ох, це другий пенальт. Що коїться, друзі, що тут коїться? 78 хвилина. Якась особлива аура. В усіх бачив епіцентр. просто все не буває. Показують нам Олега Шандрука. Навіть слів в нього немає. Взагалі ніяких. І Вовченко зараз е, виписав піско на Нонго. За цю дію показує він, е, йому, що би так ніяко перекласти мову Семена Вовченка на нонговську. Ось ця дія, звісно, була дуже дуже кайфова. І передача від ну, теж на досвід, я вам скажу. Ворог показує, давай праворуч і туди б'є від стійки! 2-2-81 хвилина. З якого матеріалу зроблені нерви в цій людині? З якого? Залізна людина просто. Скільки там серій в франшизі? Давайте знімати нову. Старінг Хоа Кінсі Фуєнтес. 2-2. Я обіцяв, що довелася. Ох! Ох! Що коїться 3-2 вже. Хто, як, коли, куди? Віталій Бойка. Говорив я першому таймі, Щось я не бачу. Бойка на полі. А Бойко є. І він зараз нагадує про себе. Якісь просто неймовірні годі. Давайте подивимося повтор. Бо що там сталося, ніхто не розуміє. Я бачу цей момент, який усі ви, що м'яч вилітає метрів з 25, вилітає приблизно в бік Олега Білика. І Олег Білик не може впоратися з цим м'ячем. Запорожець. Ох, тут Климець ще й на те, що завазився. І бойка лівою ногою стріляє. Ох, яка гра! Ох, яка гра! Барічук, Боричук Б'є. З З протика. Я сказав, клас поблизу Олексія Біліка. З м'ячем вже Барічук. Баричук. Кирюханцев Центр. П'ятою. П'ятою атакує зараз. Єгор Демченко наполягає, що має бути третій пенальті. Третій пенальті. Сікуентос дуже спокійний. Він вже стоїть там. Він, він показує, що зараз все буде. Там була рука, зараз я буду бути в третій пенальті. І я вам скажу, що це буде неймовірний. Просто казус, якщо верес в одному матчі. Ну, давайте так. Рука була. Ну, судіть самі. Я всі свої аргументи висловив. Що робить Денис Інаков. поміж ніг він сміяну його запустив. А... Ох, починається шарай проти Єнакова. Ну, Це червона, я так розумію, для Дениса Інакова. грав футбол Юнакова доволі давно. І зараз все це погано скінчиться. Харацін пішов розбиратися теж, розкидувати всіх ворогів навколо себе. Янаков заспокоївся, але я боюся, ну, як боюся, я констатую, що Окіса Фентес вирішив полоювати трішечки. Бойку, шараю Жовто, а, ну, Юнаково жовто. Ну, якщо не було прикута в щелепу, то окей, давайте це як жовте. ну, це просто якісь фміти з інстаграму. Шарай Єнаков розбираються, А, ну, вибачте, це дійсно елемент не з боксерської практики. Ну і Гарофт прийшов і. Єнаков з посмішкою спостерігає за. Помстею півгодини, півгодини, півхвилини додав Олександр Ромельченко і зафіксував фінал переможної серії під яка тривала в чемпіонаті дві гри. І зафіксував фінал безвиграшного серіалу Вереса, який тривав п'ять матчів в чемпіонаті. Чотири нічі було в команді Олега Шендрука. Класна інтрига, класна драматургія. Дуже крутий матч. Матч, який, напевне, анонсує. Завтрашні після матчі в неділю зіграють заря проти руха та шахтар проти «Динамо». Перше класичне чемпіонаті в цьому сезоні попередньо було у Кубку, і в понеділок зіграють «ЛНЗ» з Карпатом на Черкасах та Полісся проти металіста 19 19-25 у Житомирі.